Доброго дня, шановні підписники, гості мого каналу. Сьогодні продовжуємо працювати над млином. Ось ми витягнули, зняли старого млина. В попередніх відео ви бачили, що він у нас на ньому згорів двигун. Конструкція самого млина дуже добра. Я її виготовляв власними руками. Ось подивіться, знизу повністю решето. І якщо добре продивитесь, воно іде ще і по кругу, висипалось добре, молов він відносно добре, але трапилась біда з мотором. І ми продовжуємо працю над новим млином, але зіткнулися з такою проблемою: часте відключення електроенергії. Вчора я позабирав запчастини, токар поточив під замовлення. Прийшов до нас ось такий двигун 4 кВт. Зробив я вже рамку, в яку буде ставитися сито. Робив я її таким чином, щоб всі ми знаємо перепад електроенергії або десь пропустили, пішло більше зерна і млина забиває. Робив я її таким чином, щоб дуже швидко млина почистити, відкрив і зерно висипалось, а також, якщо потрібно, швиденько замінити решета. Кусок роботи було обдумати, продумати, передивився масу відео і вирішив собі зробити такого млинка, щоб він був ремонтопригодним, щоб завжди було де купити запчастини, ну і по мінімуму витрат на роботу. Ну і немаленька складова такого, що по грошах він займає не так то вже й багато грошей, 2-3 китайських млини, але задум такий, що краще зробити одного нормального, по 20 разів не платити, не переробляти і не портити собі нерви. І з відключенням електроенергії згадалося, друзі, що є ще акумуляторний інструмент. Ось я використовую ось таку акумуляторну болгарочку. І ось такий в мене є ударний шуруповерт. Потрібно закріпити кріпіжні планки, на них навантаження не буде, так як вони будуть ось ці планки знизу, які будуть безпосередньо кріпитися на ємкість, в яку буде просипатися товч. Одну сторону, для прикладу, я закрутив саморіз по металу, просверлив отвір. Іншу сторону ось проста елементарна заклепка.
Ми просверлили отвора і клепочним пістолетом зараз її удачно заклепаємо. Все, всім гарного дня, не звертайте увагу на відключення, не портіть собі настрій, творіте, чудіте, перемога буде за нами. Дякую, всім гарного дня.